Пісня «Разом нас багато» народилася в буремному дві тисячі четвертому році. Насправді, я в той час не цікавився ні політикою, ніякими внутрішніми державними процесами. Мене більше цікавила музика. І саме в той період ми грали рок-н-рол, рок, реггі, але ну зовсім аж ніяк не хіп-хоп. Ось, пісня в стилі хіп-хоп виникла раптово, спонтанно і, скоріш за все, це були якісь такі емоції, які були викинуті на, назовні. І ці емоції якраз були спричинені тими, тими подіями, які відбувалися в Україні. Саме тоді українці вперше за історію виходу з Радянського Союзу показали свій справжній характер, свою силу, мужність. Вони вийшли на майдани з вимогами, щоб до них дослухалися, щоб рішення в країні, в якій вони живуть, приймалися за їхньої згоди, за їхнього бажання. І я дуже був гордий тим, що українці показали свою справжню силу духа, свою справжню громадянську позицію. Ось. І я не вважаю, що я взагалі написав цю пісню, оскільки в пісні «Разом нас багато» основним текстом є те, що тоді лунало на Майдані. Ті гасла – це «Разом нас багато, нас не подолати», «Ми не бидло, ми не козли», «Ми України, доньки й сини». І, власне, всі ці гасла я почув перший день на Майдані, і так склалося, що там на наступний день, там буквально за тридцять хвилин, була написана повністю вся пісня. Ось. А чому вона була в стилі хіп-хоп? Тому що, власне, хіп-хоп музика є такою музикою протеста, музикою, яка щось хоче комусь довести, щось змінити, зруйнувати. Ну, такі два стилі музики, думаю, існують. Це рок-музика і хіп-хоп, які є дуже потужними у своїй такій музичному такому посилі. Мені насправді дуже цікаво, що вийде в результаті, власне, перенесення тієї енергетики у формат симфонічного оркестру. Я собі, чесно кажучи, це ще не дуже уявляю, як це буде звучати, але насправді це дуже цікаво. І мені дуже приємно, що Анжеліка Рудницька запропонувала мені прийняти участь у цьому прекрасному проєкті, в якому дійсно згадаються усі пісні, які причетні до боротьби українського народу за свою незалежність.